Слава Україні! Через кордон до Румунії за дванадцять тисяч євро у Старокостянтинові автівка врізалась у дерево. Троє постраждалих. Гараж, будинок та сміттєзбірник гасили рятувальники протягом доби. В етері п'ять хвилин на головне. Про це та інше далі в подробицях. Вибори у час війни у Верховній Раді формують робочу групу щодо швидкого опрацювання питання проведення можливих виборів президента України під час воєнного стану. На засідання будуть запрошені представники засобів масової інформації. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Обговорення буде проходити спільно із представниками профільного комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування із залученням представників усіх фракцій та груп парламенту, Це Ве Ка, а також громадських організацій, які займаються питаннями виборів, йдеться у повідомленні. Про дату та час засідання Арахамія пообіцяв повідомити згодом. За дванадцять тисяч євро до Румунії не доїхали. Прикордонники зупинили авто з порушниками на шляху до кордону. Житель Чернівецької області через інтернет знайшов клієнта та надав йому інструкції щодо руху до прикордоння. До протиправної діяльності в якості водія організатор залучив свого знайомого. У визначений час чоловіки на автомобілі повезли нелегального туриста до точки, звідки він за попередніми вказівками мав дістатися лінії кордону. Однак прикордонники зупинили авто та затримали порушників. Під час подальшої роботи охоронці кордону з'ясували, що двадцятип'ятирічний житель Тернопільської області за нелегальну подорож до Румунії сплатив дванадцять тисяч євро. За даним фактом, до Національної поліції направлено повідомлення організатору незаконної оборудки та його поплічнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років. В останню земну дорогу сьогодні, двадцять другого грудня, у Білогірській громаді провели Олександра Васильовича Білогурова, який загинув, захищаючи Україну від російського агресора. Останнім місцем спочинку воїна стало кладовище у рідному селі Квітневе. Схиляємо голови перед подвигом героя, співчуваємо рідним. У Старокостянтинові автомобіль врізався в дерево, травмувалися троє пасажирів. Дорожньо-транспортна пригода сталася напередодні по вулиці Івана Франка. дев'ятнадцятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Део», з'їхав на узбіччя, де зіткнувся з деревом. В результаті автопригоди травмувалися троє пасажирів, один двадцятирічний та двоє дев'ятнадцятирічних юнаків. Усіх потерпілих доставили до лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
За минулу добу на території області надзвичайники ліквідували три пожежі. На вулиці Народної волі у місті Хмельницький горів гараж. У селі Жищинці Хмельницького району спалахнув житловий будинок. На вулиці Чорновола у місті Нетішин горів сміттєзбірник у багатоквартирному житловому будинку. Ймовірна причина пожеж – потрапляння малокалорійних джерел, запалювання на горючі матеріали. На щастя, обійшлося без постраждалих. У рекреаційному центрі «Берег надії» Хмельницької міської ради відбувся четвертий заїзд програми соціального відновлення ветеранів та їхніх родин, яку реалізує Український Червоний Хрест. Програма тривала з тринадцятого по двадцяте грудня. Участь у заїзді взяли дванадцять ветеранських родин з дітьми. Протягом тижня з учасниками працювала мультидисциплінарна команда Українського Червоного Хреста, до складу якої входили психологи, фахівці з реабілітації, а також залучені спеціалісти рекреаційного центру. Для дітей була організована окрема програма. Щодня з ними працювали волонтери, проводячи розвивальні заняття та активності з елементами творчості. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році у межах програми соціального відновлення Українського Червоного Хреста відпочили та пройшли відновлення сорок три ветеранські родини. двадцять третього грудня о вісімнадцятій нуль нуль у Хмельницькій обласній філармонії відбудеться святковий благодійний концерт «Мелодії, що підкорили світ». Захід проходить у межах ініціативи «Новий звук» на підтримку Збройних сил України. У програмі концерту виступи провідних колективів міста, зокрема Хмельницького академічного муніципального естрадно-духовного оркестру та Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Вхід на концерт вільний. Захід організовано за підтримки управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Дякуємо нашим захисникам, які докладають титанічних зусиль, аби тут, на відносно мирній території, була змога організовувати та відвідувати культурні заходи, творити святкову атмосферу. Вам вдячні за приділену увагу. Зустрінемося уже згодом.